Якби у вас була машина часу, в який рік минулого чи майбутнього ви б вирушили?
Напевне, часи ще до двадцять, до, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми вільно могли пересуватися, коли ми ні про що не думали, ми могли від-, спланувати і відпустку, і не переживати, сидіти на березі Дніпра, да, коли там у нас зараз тривоги. Тому, напевне, зараз це більш пріоритетний час.
двадцять перший рік.
Чому? Чому саме?
Перед війною було дуже класно. Багато де побувала, мабуть, перед війною, бо зараз такий час, що...
А де саме?
Де б побувала, за кордон би поїхала.
Мабуть, би залишилась тут.
А не хотіли б подорожувати часом?
Ні. Ні.
Чому?
Ні. Ні.
Це ж, це ж цікаво.
Хай краще тут.
Ой, щось страшно вже, ви знаєте. У майбутнє страшно, бо не знаєш, що там чекає. А минуле хай собі залишається минулим, щось не хочеться.
Не знаю. До Ісуса Христа все помінять, подивитися, як там діла.
Минулого, мабуть, у двадцять перший.
Чому?
Це для мене найкомфортніший, най... найбільше спогадів.
Я б повернулася в минуле і відвідала, напевно, всі куточки України. Ближче дві тисячі дев'ятнадцятий, напевно, тако.
Напевно, минуле. Бо на деякі питання хотілося б отримати відповіді, чому зараз відбуваються деякі речі і що стало наслідками цих речей, які відбуваються зараз. Тому що те, що нам кажуть, в мене виникають великі сумніви з того, що нам кажуть зараз. І та часть історії, яка вже, ну, відбулася, то мені кажуть, напевно, щось було інше, ніж те нам, що зараз декларують. Рік, напевно, навірно, ще Речі Посполитої.
Ну, навірно, майбутнє. Щоб подивитися, куди можна вкласти гроші і заробити.
А в який рік?
Ну, років так на п'ятдесят вперед.
Mm. В рік народження Путіна, щоб його вбити.